Україна має отримати дозвіл на використання американської зброї по актуальних військових цілях вглиб Росії. Про це заявив голова комітету з питань розвідки Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Майк Тернер.
Мы должны быть готовы к достаточно длинному, долгому, долгосрочному, я не знаю, к какому противостоянию с Западом, вне зависимости от того, кто, кто придет к власти в Соединенных Штатах Америки.
Моя позиція ширша, ніж в адміністрації. Я вважаю, що Україна повинна мати можливість використовувати ту зброю, яка надається Сполученими Штатами по військовим цілям, зокрема по російським авіабазам, підкреслив конгресмен. Він зауважив, що його позиція збігається з позицією генсека НАТО Єнса Столтенберга. Україна не повинна воювати з однією рукою за спиною. Вона повинна мати можливість відповідати на атаки з боку Росії у повному обсязі, підкреслив Тернер.
Вже найближчим часом, ймовірно, ще до саміту НАТО наступного тижня Україні слід очікувати нових оголошень щодо посилення її протиповітряної оборони. Про це в інтерв'ю Інституту Брукінгса заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Посадовець також наголосив, що успіх України ґрунтується на її спроможності стояти на власних ногах у військовій, економічній та демократичній площині, а також на подальшій інтеграції з країнами країни Заходом.
For both its military capacity and its economic capacity.
Як для її військового, так і для економічного потенціалу треба переконатися, що є протиповітряна оборона, щоб спробувати захистити території, у які зроблено інвестиції.
In place to try to protect the areas we're driving that. I think you'll see more news on that in the coming weeks as we get the uh, NATO summit, I think, next week.
Ми працюємо над цим. Я думаю, що ви побачите більше новин про це найближчим часом напередодні саміту НАТО, який відбудеться наступного тижня.
Is the best guarantee that you can continue necessary to strengthen.
І нарешті, бути країною із сильною демократією. Той факт, що Європейський Союз відкрив процес вступу України, є найкращою гарантією того, що Україна продовжуватиме проводити необхідні реформи, щоб зміцнювати і поглиблювати свою демократію.
The fact that the European Union is open to is the best guarantee that you can continue to make the necessary reforms to strengthen and deepen its democracy. The end result is a successful country, and a country that, as it stands on its own in these three areas.
Кінцевим результатом є успішна країна, країна, яка є самостійною в цих трьох сферах, що й буде найсильнішою відповіддю Владіміру Путіну.
Двопартійна делегація Палати представників Конгресу США на чолі з головою Комітету Палати представників з питань розвідки Майком Тернером зустрілась в Києві з президентом Володимиром Зеленським. Президент розповів про ситуацію на передовій та першочергові потреби Зе Ес У. На зустрічі говорили про подальшу американську допомогу, зокрема додаткові системи Пе Пе О та ракети до них. Законодавці заявили про двопартійну підтримку України в Конгресі. Республіканець Майк Тернер, відповідаючи на питання про дозвіл завдавати удари американською зброєю вглиб території Росії, заявив, що підтримує цю ініціативу.
Uh, we're here with a bipartisan delegation uh, from Congress uh, to show our support for Ukraine.
Ми тут із двопартійною делегацією Конгресу, щоб продемонструвати нашу підтримку Україні.
Obviously, the United States in both uh, continuing its providing weapons and financial support, um, is answering the call against Russian aggression.
Очевидно, Сполучені Штати, продовжуючи надавати зброю та фінансову підтримку, відповідають на виклик російської агресії.
We met with President Zelensky today and voiced our support uh, for his leadership and uh, what we're accomplishing together.
Сьогодні ми зустрілися з президентом Зеленським і висловили підтримку його лідерству та тому, що ми досягаємо разом.
Uh, he continues to advocate to us uh, for additional air support um, and air defenses, and also for uh, the United States aid uh, to come more quickly, uh, all of which are things that we share uh, of his concern.
Він продовжує виступати перед нами за додаткову підтримку з повітря, протиповітряну оборону, а також за те, щоб допомога Сполучених Штатів надходила швидше, і ми поділяємо його стурбованість.
My position is broader than the administration's. I believe that Ukraine ought to be able to weapons that are provided uh, for battle targets.
Моя позиція ширша, ніж позиція адміністрації. Я вважаю, що Україна повинна мати можливість використовувати зброю, яка надається проти належних військових цілей.
My position is the same as General Stoltenberg.
Моя позиція така ж, як і в генерального секретаря Столтенберга.
Uh, Stoltenberg has said and believes that that uh, Ukraine should be fighting with one arm tied behind its back, uh, that it should to uh,
Столтенберг сказав, що вважає, що Україна не повинна воювати з однією рукою, зв'язаною за спиною, що вона повинна мати можливість відповідати на атаки з боку Росії, але також і атакувати військові цілі.
respond to attacks from Russia, but also look at valid military targets.
Однією з проблем, яка в нас є, очевидно, є збільшення виробництва зброї в Росії.
One issue that we have, obviously, is increased production in Russia coming from Russia in, in weapons.
Це математична проблема.
It's a math problem, and I think that uh, the ability military force issue also.
І я думаю, що має бути можливість використовувати військову силу для відповіді на цю проблему також.
Amazing to hear firsthand who have been out on the battlefield
Це було дивовижно почути з перших вуст від людей, які були на полі бою, захищаючи демократію від незаконного, несправедливого нападу Росії на цю країну та жорстокості, з якою вона викрадала дітей і продовжує нападати на цивільне населення.
Russia's illegal, unjust attack on this country and the cruelty in which it has kidnapped children and continues to
Ми, як американці, як члени Конгресу, підтримуємо Україну, щоб вона могла давати відсіч.
that we as, obviously as members of Congress,
Ми багато чому вчимося, не тільки тому, як протистояти агресії Росії, але ми також вчимося, як демократіям та НАТО бути разом.
as was pointed out, we're learning a lot uh, not only how
Напад на суверенітет однієї демократії, на мій погляд, є нападом на усі демократії.
Russian aggression,
Тож мені дуже приємно сказати, що я вважаю, що український народ знаходиться на передовій боротьби за демократію.
we're also learning as democracies, NATO and other democracies, to stand together, attack against one democracy's sovereignty, in my
І дозвольте мені завершити тим, що я сьогодні побачила на плакаті «Хоробрість в Д Н К українців». І сьогодні ми побачили, що це справді так.
so I couldn't be um,
Верховний суд Сполучених Штатів першого липня визнав, що колишній президент США Дональд Трамп має певний рівень імунітету від кримінального переслідування у справі про штурм Капітолія шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Це рішення може суттєво затягнути судовий процес за звинуваченнями у спробі підірвати результати президентських виборів. За рішенням Верховного суду та тим, як воно може вплинути на обвинувачення на адресу Дональда Трампа напередодні президентських виборів, стежив мій колега Олексій Коваленко, який приєднується до нашого етеру з Верховного суду. Вітаю, Олексію. Олексію, поясни, про що йдеться у сьогоднішньому рішенні Верховного суду та яку реакцію ми вже почули від самого Дональда Трампа, а також від законодавців в Конгресі.
Вітаю, Наталя.
Так, Наталя, от зараз, прямо зараз ми знаходимося біля будівлі Верховного суду, де буквально кілька годин тому роздільним рішенням суддів було прийнято рішення про те, що колишній президент США Дональд Трамп може мати певний рівень імунітету, зокрема щодо а, справи про напад на Капітолій шостого січня дві тисячі двадцять першого року. І йдеться саме про ті випадки, коли а, те, що робив колишній президент, це підполягає його конституційним повноваженням. І на цьому зауважили сьогодні судді, а, що у випадках, коли вчинки президента відповідають до конституційних повноважень, до того, що має президент робити за Конституцією, тоді президент у цьому випадку має імунітет. У випадку, які не підлягають до конституційних повноважень президента, відповідно, про імунітету президента не буде. Це більш комплексне рішення, ніж багато хто очікував. Багато хто очікував, що, можливо, Верховний суд винесе рішення, що немає у президента імунітету щодо конкретно цієї справи шостого січня. Інші казали, що навпаки буде інакшим рішення. Але було багато критики в цьому процесі, було багато критики на адресу Верховного суду, що цей процес значно затягнувся, бо самі обвинувачення на адресу колишнього президента були висунуті ще у серпні минулого року. І згодом цей процес розглядався в апеляційному суді, суді тут у Вашингтоні, і вже в березні мало бути нові слухання. Але зрештою команда Дональда Трампа подала, подала на апеляцію до Верховного суду, вимагаючи, вимагаючи такої загального, загального імунітету для колишнього президента, відповідно до якого були б взяті всі, сняті всі обвинувачення з Дональда Трампа, начебто він мав би імунітет проти всіх обвинувачень на його адресу. І зрештою рішення було а, таке більш комплексне, і почули про нього ми тільки сьогодні. А, було багато вже коментарів а, з приводу цього рішення. Сам Трамп та його команда сприймають це рішення як таку повну перемогу. Ба більше, Трамп вважає, що після цього рішення Верховного суду всі обвинувачення на його адресу, в тому числі кримінальні, в тому числі і адміністративні, в тому числі і ті, які пов'язані з навіть з діяльністю колишнього президента до часів його президентства, на його думку, всі ці обвинувачення можуть, мають бути зняті.